Так, практичне завдання потрібно виконати або в програмі Excel, або в Google таблиці. Зараз я продемонструю, як виконати завдання в Google таблиці. Для цього ви переходите на мій диск. Якщо ви працюєте з комп'ютера, в пошуку пишете Google Диск і заходите під своїм шкільним аккаунтом. От school5kp.org. Якщо ви працюєте на телефоні, вам потрібно завантажити Google Диск окремо, або можете зразу завантажити програму, яка називається Google Таблиці. Давайте по порядку. Зайшли ви на Google Диск, плюсик, створити Google таблицю. Вона у вас створюється на вашому Google диску, автоматично все зберігається. Коли ви створили електронну таблицю, вона у вас без назви, тому ми відкриваємо завдання. Так, десь воно. Так. У вас сказано створити електронну таблицю з назвою послуги. Тому ми в назві таблиці пишемо послуги. Послуги. Воно автоматично зберігається, ось тут у вас пишеться. Так, збережено. Далі, йдемо назад. Назад до завдання і читаємо. Так. Створити ось таку таблицю за зразком, розрахунок на сплату житлово-комунальних послуг та виконати обрахунки. Нагадаю, що будь-які обрахунки, формули, функції в Excel починаються з знака дорівнює. В пункті 2 тут ще раз це підкреслено. Створюємо таку саму табличку. Дивимося по стовпцях, тут є скріншотик. От, стовпець А, Б, С, Д, Е, Ф. Тобто ці всі стовпці воно у нас займає. Перший заголовочок. Я виділяю А, Б, С, Д, Е, Ф. В Google таблицях так само є панель інструментів і є кнопочка, яка є також в Excel, яка називається «Об'єднати клітинки». Я об'єдную і пишу рахунок на сплату. Я трошечки скорочу час, просто напишу рахунок, ви відповідно напишете повністю. Вирівнюю посередині, як на завданні, зміню колір. Так, ось візьму якийсь голубенький колір, збільшу розмір, хай буде 14, і добавлю жирність. Ось так. Далі, в рядочку 3, ось рядочок 3. Так, у нас є назви наших стовпчиків. Показники лічильники, поточні, попередні, спожиті, тариф до сплати. Йдемо далі. Так, третій рядочок. Показники. Я скорочено буду писати, щоб не займати більше часу, а ви повністю напишете поточні, поточні, <clears throat> відповідно, попередні спожито, попередні Спожито тариф до сплати. Так, до сплати. Так, створив наші стовпчики, виділю їх, так само добавлю жирність, накреслення напівжирний по центру. Заливку, давайте зробимо заливку. Тут. Ну, заливку можете на свій смак, я, допустимо, зроблю ось таку заливку. Колір тексту я візьму білий, ось мені так і подобається. Збільшу я так само розмір. Так, якщо не влазиться, я розширю стовпчики, так само як в Excel, заберу за межі стовпця і розширюю до тої відстані, яка мені потрібна. Створив я. Далі читаємо так. Ми створили електронну таблицю, додали назву і наповнити її за зразком. Так, і читаємо інструкцію. Завдання. Розрахуйте за допомогою відповідних формул значення в стовпці спожито як різницю поточних і попередніх показників лічильника. Операція різниці — це яка операція? Хто мені підкаже? Операція різниці — це що ми маємо зробити? Арифметична операція. Хтось знає? Так, ну поки ви думаєте, я наповню початковими даними. Так, що забулося, що таке різниця з математики? Шостий В клас. Не соромтеся. Так, от я ввів початкові значення. Не буду я повністю табличку вводити.
Це віднімання різниці.
Так, все вірно. Це. Так. Це Максим був, так? Да? Овчарук, це ти був, так? Да?
Ні, це Коля.
Ні, не я.
А, Коля. А. Я просто не побачив, тому перепитую. Так, все вірно.
Я просто був відійшов і потім почув, що ви сказали.
Да, все вірно, Коля, так, молодець. <clears throat> Далі, наповнив я якимись значеннями, як в мене на прикладі. Ще раз кажу, я повністю табличку не буду робити, я це залишу за вами, просто покажу і нагадаю, як робити обрахунки. Так, добавлю я межі, нагадаю, от виділяю я, лівою клавішею затиснув по центру і потягнув, виділив наші межі. І беру межі. Так, дивлюся по прикладу, от бачите, обведення тако по колу. Я можу взяти усі межі, але я Зроблю так, як в прикладі, тільки зовнішні. От в мене додалися зовнішні межі. Давайте збільшу масштаб, от, щоб вам було краще видно. І тут можна колір рамки і товщина рамки. От давайте збільшу товщину рамки. Виділю. Ще раз. Товщина. Так, щось вона не сильно збільшилась. Ну, хай буде. А, ось, треба було ще раз вибрати. Ось тут тепер товщина велика. Спожито, так як вірно сказав Коля, нам потрібно операцію різниці відняти. Дивимося ще раз на завдання. Що від чого? Різницю поточних і попередніх показників лічильника. Тобто від поточних відняти попередніх. У стовпці до сплати як добуток спожитих, ті, які ми зараз порахуємо, до обсягів до тарифу. Ось тариф. Як добуток, то це ми маємо використати операцію, як ви думаєте, яку? Ще раз підкажіть мені, щоб я не помилився.
Віднімання.
Ні, добуток. Добуток. Вже
А, добуток — це помножити.
Так, все вірно. В першому варіанті, де спожито, ми віднімаємо, до сплати ми множимо спожиті на тариф. І дивимося, виділити клітинку D4. Якщо ви робите по прикладу, то у вас тут все по клітинках. Якщо ви робите в якихось інших рядках чи стовпцях, то ви дивіться уважно, в яких ви робите, бо якщо ви йдете по інструкції, то у вас можуть бути помилки в формулах. У мене все так як по інструкції, я виділяю D4, от комірка от D4, у мене вона вже виділена, ось тут пишеться у лівому куточку, яка в мене виділена комірка. Я її відділяю, вводжу символ дорівнює, тобто будь-яка формула, нагадаю, починається з дорівнює, і клікаю на B4, тобто поточні мінус C4, попередні, поточні мінус попередні, дорівнює B4 мінус, от, натискаю C4, Enter. Якщо ви працюєте в Google таблицях, в Google таблицях є така річ, як пропозиція автозаповнення, тобто воно вам рекомендує на основі вашого обрахунку, чи ви хочете такі самі здійснити обрахунки до інших ваших показників, які є в таблиці, на відміну від Excel. Ось воно вам підсвічується, що воно хоче. Я можу натиснути «Погоджуюся» або можу вручну. Я поки що натисну «Погоджуюся». Так, от, клікну двічі, перевірю. Так, все вірно, у мене в наступній формулі все вірно. І в наступній формулі все вірно. Нагадаю, що ми можемо зробити одну формулу, так як ось тут, наприклад, і От в вправі 2 копіювати. Навести вказник миші на маркер автозаповнення та виконати протягування до низу клітинки D6. Тобто, давайте я це видалю. Виділю опять комірку D4, де я вже порахував. Навожу в правий нижній куточок. От появляється у мене плюсик, це маркер автозаповнення. Я його затискаю, тягну донизу, і в мене ті самі значення. Тобто в Google таблицях є два варіанти. Або самому зробити автозаповнення формул, схожих до попередньої, яку ви використали, або погодитися на пропозицію автозаповнення. Або так, або так. Це на ваш розсуд. Далі. Порахували ми спожито. Далі йдемо до тарифа. Так, давайте я так, 0,90. Нагадаю, що дроби вводяться через кому. Якщо через крапку, це виводити число. Ой, не число, а дату, точніше. Формат дати. Тут 1672. Так, 72, Enter. І тут 90, 54, 90, 54. І до сплати ми відповідно рахуємо, так як у нас у завданні, ще раз у стовпці до сплати, як добуток спожитих обсягів і тарифу за одиницю обсягу. Тобто я беру дорівнює спожито, операція множення це зірочка, нагадаю, на тариф. Enter. І в мене знову автозаповнення. Я погоджуюся, і в мене є заповнення. Так, порахували, виконали автозаповнення. Далі виділити, ну тут підказка, що можна ще копіювати формули. Далі, як порахувати разом. Так, це рядочок 8. Я тут напишу разом. Так, виділю жирним, напівжирним, точніше, збільшу так само розмір. Так само добавлю межі, щоб нам було видно зовнішні. І хочу порахувати до сплати. До сплати виділити клітинку F8 та ввести формулу F4 плюс F5 плюс F6. Тобто всі показники нам потрібно додати. Натисну дорівнює. Також в Google таблиці нам рекомендують, якщо ми починаємо якісь обрахунки, там одні з найпоширеніших формул, які ми можемо використати. Тут пропонується функція sum. Тобто ми можемо використати автоматичну підсумок даних значень. Але давайте виконаємо так, як у завданні. Я напишу F4 плюс F5 плюс F6. Enter. І в мене є ось такі обрахунки. Дивлюся сюди. Так. Все схоже з нашим результатом. Далі, ви так само гарно оформлюєте, робите обрахунки. І зараз, Коля, секундочку. І далі, коли ви це зробили, якщо в Google таблицях, кнопочка в правому верхньому куточку "Поділитися", вертаєтеся в завдання, тут є моя електронна пошта, копіюєте її і вставляєте в це поле. Я тут веду інше, бо я вже з цього аккаунта працюю. Вводите мою пошту, режим редагування мені можете, мені будь-який режим, і надіслати. І тоді я буду бачити вашу роботу. Так само, якщо ви працюєте на телефоні, ви завантажуєте додаток в Google таблиці, так і називається Google таблиці, отакий зелений файл на телефоні. Там так само створюєте, у вас відкривається схожий робочий аркуш, як тут, тільки на меншому масштабі. І так само двічі клікаєте на комірку і ви її там вводите. І потім в правому верхньому куточку у вас буде меню там більше, і буде кнопочка, чи так само поділитися, чи надати доступ, я вже не пам'ятаю, як там воно написано. І все. І вводите мою пошту і здаєте роботу. Все дуже просто. Так, я завершую запис.